Питання формування культури збуту, воно дуже важливим є на сьогоднішній день.
Які перші кроки?
Для українського виробника відкриваються широкі горизонти для збуту.
Які основні напрямки, яка географія?
Україна буде все більше інтегровуватися у Європу.
Які ваші прогнози стосовно подальшого розвитку ринку кукурудзи?
Кукурудза є основною експортоорієнтованою продукцією в Україні.
Без брокера не можна. Надзвичайно приємно привітати наших глядачів. Ми знову ж таки в студії з нашими гостями. І наразі, друзі, ми знімаємо вже четвертий подкаст «Кукурудза від насіння до збуту». У попередній серії ми говорили зі Світланою Чоні, технічним експертом з розвитку протруйників Сингента, про протруйники і системи захисту. Тому, хто пропустив цей випуск, відскануйте, будь ласка, ку ар-код, який знаходиться на екрані. Таким чином ви зможете автоматично перейти на попереднє відео і переглянути його. В сьогоднішньому випуску ми будемо говорити про дуже актуальну тему, а саме про збут кукурудзи за кордон. Як ви, напевно, вже всі прекрасно знаєте, через збройну агресію Російської Федерації, блокування портів в Україні склалися, скажімо так, несприятливі умови для вивозу зерна, до прикладу, до Китаю і інших країн. І більше про експорт нам розповість справжній експерт своєї справи Олександр Соловей, комерційний директор SPIKE BROKERS. Пане Олександре.
Дякую. Вітаю, друзі. Насправді це досить актуальне питання було завжди. Воно лише збуту, воно лише активізувалося і пришвидшилося в частині збройної агресії, коли в Україні були відрізані певні логістичні ланцюжки. Як результат, нашим українським виробникам потрібно було виходити на нові ринки, знайомитися з новою культурою, з новими практиками. І це був важкий період. Я думаю, що ми більшу частину цього періоду вже подолали. Можемо рухатись далі в цій частині. Да.
Така невеличка візитівка. Пан Олександр – співзасновник та комерційний директор SPIKE BROKERS, компанії, яка за три роки свого існування стала надійним помічником у збуті для українських фермерів з усіх куточків країни. Сьогодні компанія надає повний комплекс торговельних і фінансових рішень для збуту зернових та олійних культур на внутрішньому та міжнародному рівні. Пане Олександре, і перш за все я прошу пояснити, можливо, хтось з наших глядачів не знає, хто такий брокер, чим він займається, чим він може допомогти фермерам.
Насправді це комерційний агент. Він е, виконує таку арбітражну незалежну роль між покупцем і продавцем. Ця професія вже в світі достатньо відома, працює на всіх розвинених ринках. Е, і підтвердила свою ефективність в частині розбудовування саме ринковості ринку, якщо так можна сказати. Тому що покупець і продавець, вони завжди знаходяться фундаментально і природньо на різних краях своїх бажань. Один хоче купити дешево, а хтось хоче продати дорого.
Дорожче.
Відповідно, на цьому фоні завжди виникають певні і емоційні конфлікти, і е, негаразди. В такому випадку, е, скажімо, ринок, який змушений наш український був виходити на нові ринки, просто вимагав е, такої компетенції в Україні і створення її, і це зараз достатньо. Навіть у європейські компанії почали приходити в український ринок, і тому брокер, який завжди на зв'язку зі сторони покупця, завжди на зв'язку зі сторони продавця, розуміючи його контекст, розуміючи його вимоги. Ну, для прикладу скажу так, якщо е, виробник е, в своїх кількостях за рік виходить на збут, на збут продукції там, декілька разів, там три, чотири, п'ять разів, то е, це недостатньо для того, щоб побудувати стійкі відносини з покупцем. Покупець купує там кожного дня, і йому потрібно кожного разу, якщо це новий продавець, і він напряму спілкується, вводити його в контекст, які в нього вимоги по тому чи по іншому, по логістиці, по якості, по умовам. І тому таким комфортним буфером між покупцем і продавцем виступає брокер.
Роблю висновок, що ви просто зменшите кількість стресу між покупцем і продавцем.
Це правда, у нас було дуже багато випадків, коли часом зранку, особливо в такому контексті в Україні, в якому ми перебуваємо, нічний обстріл. Знаю, що мій клієнт-продавець снідає об одинадцятій годині, і в нього стрес з неприйняттям там, пшениці в, до млина е, об дев'ятій ранку. Я розумію, що в даному випадку дзвонить продавець і каже: слухай, ем, я не буду ніколи працювати з цим покупцем більше. Виключно перебуваючи в контексті емоції, нам потрібно було лише просто відкласти питання на декілька годин.
Вистигнути.
Так, той один поснідає, той один почекає, подивиться, як там аналізи все-таки по-іншому відбудуться, і в результаті ситуація розрулюється за участю.
Пані Вікторія?
Олександре, у мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, які обсяги кукурудзи ваша компанія допомогла клієнтам збути і які основні напрямки, яка географія?
Да, я, власне, як ви, Вікторія, вже говорили в попередніх подкастах, ми не на диво в структурі нашого збуту маємо шістдесят п'ять відсотків кукурудзи. Тобто кукурудза є основною експортоорієнтованою продукцією в Україні, і на сьогоднішній день вона йде і плине в усіх напрямках. Якщо подивитися, то саме Україна, знаходячись в достатньо вигідній логістичній локації, дозволяє збувати продукцію. На прикладі нашої компанії ми продаємо на сто двадцять чотири місця поставки по всьому світу, в тому числі по Європі, Африці, Азії, Близькому Сходу.
Дякую за відповідь, пане Олександр.
У мене таке питання, Олександр. Що потрібно фермеру, щоб налаштувати ефективний експорт та збут на сьогодні?
Фух, це дуже комплексне питання, насправді. Е, ну, давайте почнемо з того, з чим зіштовхнувся фермер, коли в нього відрізали, власне, море для збуту продукції. Йому потрібно було що? Зрозуміти особливості митного законодавства, вимог по якості, де відбувається контроль якості при поставці, на завантаженні, на вивантаженні, розуміти особливостей фінансових інструментів, як здійснюються оплати, які методи практикуються на міжнародному ринку. Ну і, звісно ж, працювати з брокером.
Без, без брокера не можна, зрозуміло. Пані Світлана.
На вашу думку, все-таки ж для фермера важливо гроші, які він отримає на, от, за свою продукцію. Mm-hmm. Як наразі при тих економічних умовах, які склалися, вигідніше кукурудзу збувати на внутрішньому ринку чи все ж таки орієнтуватися на експорт?
Ви знаєте, я прибічник того, щоб відносини відбувалися в різних напрямках, і фермер смакував на сьогоднішній день оцією мультифункціональністю напрямків збуту з України кукурудзи. Тому що в нас були випадки, коли навіть фермер з Сумської області на своїх самоскидах віз в Італію кукурудзу. В першу чергу, звичайно, потрібно розуміти локальний контекст. Якщо поруч знаходяться певні в оптимальній відстані для автомобільного транспорту переробні підприємства, то треба користуватися цією перевагою, тому що хтось може таких переваг не мати. Та? І, звісно ж, вибудовувати тісні відносини з переробними підприємствами. Скажу для прикладу, коли ми почали виходити і виводити українську продукцію на ринки Німеччини, яка достатньо консервативна, то, е, приходячи до заводу, ми казали: ось купи, будь ласка, українську кукурудзу, купи українську пшеницю. Він каже, питань немає, якість, клас, але якщо я куплю у вас, то я не куплю свого виробника, який поруч у мене в радіусі сто кілометрів вирощує і зі мною вже торгує роками. Відповідно, питання формування культури збуту, воно дуже важливим є на сьогоднішній день. І це потрібно аналізувати і використовувати всі можливі варіанти для, для збуту. Це як внутрішній збут, це як експорт, це як експорт в напрямку портів, так і якщо ми знаходимося, і в даному випадку виробник, В радіусі двісті-триста кілометрів від західної кордону західного, да, в Західній Україні, то на сьогоднішній день оптимальним буде все-таки також продавати і поставляти продукцію на ринки Італії, Австрії, Німеччині, з Західної України напряму. Да? Там не, невелике логістичне плече. На сьогоднішній день достатньо активно інвестуються кошти в інфраструктуру на західному кордоні. І так, на сьогоднішній день близько двадцять відсотків всього лише залізничним транспортом експортується і десять відсотків автомобільним. Але потенціал збільшення, бо ми бачимо ці всі перешкоди е- і бар'єри, які створюють нам східноєвропейські країни з забастовками, перекриттям, це лише процес інтеграції української логістичної системи в європейську. Тому що, е- але болюче, звичайно.
Але болючий.
Хоча, якщо так подивитися, це лише там десять відсотків нашого агроекспорту. Да? Тобто, тому, скажімо, звичайно, маючи основну артерію, через яку ми можемо добиватись і доставляти свою продукцію до країн на далекій відстані – Китай, Азія, Близький Схід, Африка. Нам, звичайно, ще є багато чого вдосконалити в частині інфраструктури і логістики по одному континенту з Європою.
Наскільки якість впливає от на можливість цього експорту і які країни дивляться на якість?
Хм, дуже, дуже хороше питання. В Європі взагалі дуже і в світі популярно, от ми згадували сертифікацію в Китай, в Європі також дуже актуальним є сертифікація ай сі сі, стійкості, органічна сертифікація. І, звичайно, є певні вимоги до певних показників часом, там, якщо це на крохмал іде, то от ми вже згадували про крохмальність. Ці речі також достатньо популярні в частині вимогів, і потрібно використовувати, звичайно, виходячи на зовнішній ринок, потрібно використовувати міжнародні компанії, які підтверджують, зарекомендувавши себе, незалежну якість. Це не українські звичайні, якісь там найближчі лабораторії, які можуть бути прекрасні, але питання їхнього позиціонування в світі. Тому от, от ці всі речі, вони також дуже важливі в частині збуту і, власне, часом навіть дають хорошу премію. Та? Органіка на сьогоднішній день там плюс до ста - ста п'ятдесяти євро на тоні, ай сі сі може бути там десять-п'ятнадцять євро на тоні. Тому ми розуміємо, що премії є, їх потрібно знаходити. І насправді сертифікація не така вже й дорога для того, щоб підтвердити, що виробництво стале, стійке, не використовуються там Зрошені поля, точніше не зрошені, а висушені від болотів, вирублені, да, меліоровані, да, вирубані ліси.
Меліоровані.
Тому тут нам багато де можна вдосконалювати для виробника варіанти збуту.
Пане Олександре, а що потрібно зробити агровиробнику для того, щоб експортувати продукцію? От більш ніж впевнений, зараз сидять, нас дивляться наш подкаст. І які перші кроки?
Потрібно розуміти, що на сьогоднішній день для українського виробника відкриваються широкі горизонти для збуту. Потрібно зрозуміти, окей, який найближчий ринок збуту е, до мене? Якщо я на Західній Україні, відповідно, що, е, е, що купують на найближчих точках, на кордонах, на перевалочних пунктах. Е, якщо це центральна Україна, південна, то, звісно, це порти, е, східна, зокрема, північна також. Але в першу чергу, звичайно, потрібно проаналізувати, чи є поруч біля мене переробні підприємства, яким, з якими я можу вибудувати сталі відносини, і побудувавши от ці відносини, такі от створити культуру постійного збуту на ці переробні підприємства. Своє позиціонування потрібно відфіксувати далі, потрібно зафіксувати свої цінові орієнтири. Потрібно чітко розуміти, який мій таргет, тому що ми розуміємо, що дисципліна в збуті, вона також важлива і вона не протримується зі сторони виробників. Часто вони попадають в а, певні пастки емоційні, коли ринок рухається вгору. І ми розуміємо, що є така а, науково підтверджена а, теорія, що а, зі зростом ціни вгору кількість пропозицій завжди зменшується, да? Бо всі відкладають на завтра, на завтра, на завтра. Але коли відбувається е, цей перекос і ринок починає коригуватися, пропозиція активно починає зростати і доганяти свого покупця, який в цей момент намагається взяти паузу і не хоче особливо там купувати. І таким чином відбуваються ці всі гойдалки. Тому треба працювати з брокером, потрібно розуміти контекст ринку.
Я думаю, ви з цього почнете.
Так. <laughs> І, і враховуючи контекст ринку, потрібно, звісно, виставляти чіткі свої орієнтири для збуту.
І тут, знаєте, дуже цікаво, ми з вами попередньо спілкувалися, ви розповідали багато цікавих історій про помилки фермерів, які вони допускають, і інколи навіть починають з вами сперечатися, коли ви даєте конкретну пораду, от в даний момент краще продати. От уже можна продавати. Ні, ще почекаємо. Я пам'ятаю цю історію, коли ви казали, ні, ми, ми ще почекаємо там тиждень, через тиждень ціна впала. Можете розказати якісь от е, кейси, будемо так казати, спілкування з фермерами, коли, можливо, робилися якісь помилки з їхнього боку?
Для прикладу, в нас були кейси, коли активно соняшник їхав на ринок Болгарії. Ми знаємо, що зараз є певні бар'єри, які цей товаропотік переживає в силу обставин гармонізації українського і європейського там, законодавства.
О, тому ми розуміли, працюючи зі всіма переробними підприємствами, що їхнє насичення, скажімо, закупка збіжжя для майбутньої переробки, воно вже там доходить певних меж і, відповідно, природнім буде призупинити закупівлю на певний час. Да? Розуміючи такий контекст, ми говорили, що от поки є можливість, потрібно продавати. Е, і багато хто слухав, багато хто, звичайно, йшов на поводу, власне, цієї емоції ростучого ринку і відмовлявся збувати. Як результат, коли е, в моменті е, заводи починають знижувати ціну в силу того, що вони вже закупилися наперед, все якби фініта ля комедія.
А треба було слухати. Пан Віктор, можливо, вас щось цікавить.
Я можу єдине сказати, що фермеру, який їхав з Сум в Італію, треба було зупинитись в Nemiroff. І, і, і ми б його кукурудзу переробили.
Пані Вікторія.
Олександре, обожнюю це слово, як ви обожнюєте слово тренди, Володимир, я обожнюю слово інсайти.
Люблю.
Я його просто <laughs> так.
Так.
У нас сьогодні всюди інсайти, і ми не залишимо наших глядачів без інсайдів, тому, Олександре, можливо, є якісь інсайди, ви як брокер можете поділитися ними з нашими глядачами, і взагалі, які ваші прогнози стосовно подальшого розвитку ринку кукурудзи?
Угу. Ми сьогодні вже згадували дуже хороше питання про те, що оптимізація логістичних ланцюжків суттєво впливає на формування ціни в Україні. А, і ця оптимізація логістики, вона ще не досягла свого певного піку. Для прикладу скажу, що фрахт на а, там, лодку в тридцять тисяч тонн з Константи на Італію буде коштувати двадцять доларів, а з України буде коштувати на сьогоднішній день близько сорок доларів. Ми розуміємо, що приблизно географічно це невелика відстань між Константою і українськими портами, але різниця в ціні суттєва. А, тому е, ми розуміємо, що ця різниця і є певним буфером, власне, подальшого потенційного укріплення ціни на кукурудзу. Але м, тут є певні свої фактори. Кількість пропозицій суден до перевезення, попит, стабільність, відсутність якихось випадків в наших ланцюжках морських. Перспектива є певного по збільшення ціни на кукурудзу там, до п'ятнадцяти-двадцяти доларів, але це не якраз через зовнішній контекст, про який ми також згадували вже в попередніх підкастах, де пропозиція в світі достатньо велика кукурудзи, і відповідно нам потрібно виборювати своє місце логістичною ефективністю і відповідно ціною.
і стабільністю поставок. Тому по кукурудзі перспективи є. Потрібно себе відфіксувати в частині тих ринків, куди краще збувати продукцію. Потрібно займатися активно сертифікацією продукції для того, щоб не втрачати на можливих преміях стійкості, ай сі сі. От, е, ну і, звісно, задумуватись про е, тренди е, зеленого виробництва. Це дуже важливо. Україна буде, це от такий от інсайт, Україна буде все більше інтегровуватися в Європу і ставати частиною цього ринку активніше, а там вже на прикладі там, там, і сої, і кукурудзи е, з наступних років будуть вводитися ще більші вимоги в частині там, стійкості, прослідкованості, надійності, і вже буде відбуватися трекінг, е, саме завод буде хотіти розуміти конкретного виробника, який виробив кукурудзу, отриману там через певний ланцюжок поставки.
Висновки позитивні, можу так підсумувати. Пане Олександре, я вам щиро дякую, завжди приємно з вами спілкуватися. І знову ж таки, ми не прощаємось, враховуючи, що попереду у нас ще один подкаст, в рамках якого ми поговоримо про переробку кукурудзи в Україні. І знову ж таки з паном Віктором розберемо, зокрема, тему особливості вибору гібридів на спирт. Друзі, не пропустіть цей випуск, я вже неодноразово його анонсував. Буде цікаво. До нових зустрічей.